У неділю за чашкою м'ятного чаю – це особливі короткотривалі випуски, де я розкриваю свою точку зору на різноманітні цікаві теми та питання, раджу книги, даю коучингові завдання. Ми зустрічаємося кожної неділі щоранку на затишну бесіду за чашкою м'ятного чаю, що може змінити життя. Зупинись, послухай, відчуй себе. Всім привіт! Мене звати Аліса, я автор подкасту «Розквітай». Сьогодні у нас новий випуск У неділю за чашкою м'ятного чаю. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про розставання. Як підготуватися, якщо ви ініціатор, як пережити, як прожити, які висновки зробити. Сподіваюся, ця тема буде вам цікава. Я ділюся нею зі свого досвіду, тому що нещодавно, декілька місяців тому, я пережила доволі болісний розрив для себе, в якому я була ініціатор, і можу сказати відверто, що за місяць до розриву я зрозуміла, що хочу це зробити, але мені було страшно, боляче робити цей крок. Тому мені є що вам розповісти. Давайте починати. Як підготуватися, якщо ви ініціатор? Я створила прям перелік пунктів, які а, працювали зі мною, які я почула від інших експертів, психологів, коучів, і які я зрозуміла, що мені супер сильно допомогли. Давайте по порядку. Найперше, що потрібно зробити, це підготувати фінансову подушку. А це в тому випадку, якщо а, ви були не п'ятдесят на п'ятдесят, а чоловік турбувався та забезпечував вас, вашу родину. І ваш страх оснований на тому, що якщо в мене закінчаться гроші, якщо я не встигну заробити їх, якщо в мене немає роботи, і ось першим кроком треба вирішити саме цей аспект. А другим пунктом це попередити друзів, що тобі потрібна буде допомога. Чесно кажучи, для мене це завжди, от до цього моменту, до цього розриву, я ніколи не ділилася такими деталями з друзями в плані того, що в мене якісь проблеми, що мені боляче, що мені потрібна допомога. Але в цьому випадку, мабуть, я подорослішала, помудрішала і зрозуміла, що я не можу обійтися без підтримки людей, які мене оточують. Я не можу посміхатися, сміятися, коли в моїй душі біль. Тому майже зі всіма близькими друзями я відверто розмовляла і казала, що в мене зараз проблеми в стосунках, що я хочу розійтися, що я вагаюся, боюся і, мабуть, мені потрібна буде підтримка і хтось поруч в перший час. І я дуже вдячна людям, моїм подругам за те, що вони відгукнулися одразу, що мені Писали часто про це, питали, як я, що ми разом влаштовували вечері, кудись ходили, і вони займали мій час, коли я могла просто плакати в подушку. А третім пунктом це уявити та детально продумати розмову, емоції та поведінку під час цієї важливої, важкої розмови з партнером. Продумати його емоції, його відповіді, його поведінку, продумати, а як ви будете реагувати, як ви це все скажете. Я використовувала це під час медитації, я думала, як це все має пройти, як ми маємо розійтися. А, також в той період я навіть стояла на цвяхах, і однією з метою стояння на цвяхах це було відпустити ці стосунки, цю людину, тому що вони почали руйнувати один одного, і мене, і його. Тому я розуміла, що я не можу не розстатися. І ось це уявлення, ось ця візуалізація того, як має пройти цей процес, максимально мені допомогла під час цього процесу тримати себе в руках, слідувати плану, тому що я його уявляла в своїй голові, мабуть, тисячу разів. Наступний пункт – це зайняти свій день, життя цікавими та корисними заняттями. Це просто обов'язково не сидіти вдома, а почати пробувати щось нове, знайомитися з новими людьми, тому що нові емоції лікують. Навіть зрозуміло, що час лікує, але нові емоції дуже важливо, щоб вони перекривали старі. І наступний пункт, він у нас п'ятий, це дати собі час відплакати та відгорювати. Звичайно, буде період, коли сльози будуть навертатися, в душі буде все розриватися, серце обливатися кров'ю. Треба зрозуміти, що це нормальний процес під час розставання, навіть якщо ви ініціатор, а не тільки якщо ви це разом вирішили або вас кинули. А цей час, коли ви просто поридаєте, посидите з морозивом в ліжку, подивитесь серіали, поваляєтесь і нічого не будете робити, він потрібен. Він потрібен всім, і якщо ви не зробите це зараз, то вам це відгукнеться в майбутньому. Наприклад, якщо ви в перший місяць не відгорюєте, то це може бути через три чи через чотири місяці. І той процес, він буде а, більш а, руйнівний для вашої особистості, ніж а, одразу після розставання. Тому обов'язково собі давайте час відплакати а, те, що сталося. І останній пункт – це зрозуміти, заради чого ти це робиш. Дуже багато ініціаторів розставання а, відчуває провину за те, що він хоче прийняти цей вибір. Він турбуються про те, як буде далі жити партнер, що партнер може щось зробити з собою та своїм життям, що якщо цей ініціатор покине його, то у партнера все життя піде шкереберть, але ми всі дорослі люди і кожен несе відповідальність за самого себе. І важливо дуже пам'ятати, що ми не несемо відповідальність за не те, що емоції та життя, але це правда, людина, яку ми будемо покидати, вона, її життя залежить від її сприйняття цього розриву. Звичайно, їй гірше буде, ніж ініціатору, але від неї залежить, що вона буде далі робити. І вам дуже важливо це розуміти. Важливо розуміти, що заради себе ви робите цей розрив, навіть як би вам не було боляче та прикро. І от коли ви будете розуміти, заради чого, пояснивши собі, собі це чітко, то вам буде легше прийняти цей крок. Тепер давайте перейдемо до того, як пережити розрив, а якщо ви ініціатор або якщо вас покинули. Найголовніше – це не шукати, в чому ви винні, не шукати ситуації, де ви зробили щось не так. Це рішення було прийнято іншою людиною, по її причинам. Звичайно, запитайте, по яким, але спробуйте відокремитися від цього. Прийміть це як шанс побудувати краще життя, як те, що вас звільнили від чогось важкого. Якщо це сталося, подякуйте, дайте собі час на відгорювання та згадайте свої мрії та бажання особисті, почніть їх виповнювати. Тому що в стосунках ми починаємо мріяти разом, ми починаємо будувати майбутнє тільки а, разом з приставкою «ми», а тепер час згадати, що дійсно ви хочете. А життя, в принципі, залишається таким же прекрасним. Іноді час, коли ви одні, без стосунків, це час найбільшого саморозвитку та досягання цілей. Ви ні від кого не залежні, ви можете будувати свій кожен день тільки по своєму бажанню, ви можете переїжджати, подорожувати. Приймайте це як подарунок та користуйтеся кожним днем. А, звичайно, дуже складно приймати це як подарунок. Я розумію ваші емоції від цих слів, але пам'ятаємо, що ми свідомі люди і що ми свої емоції можемо обирати самі, що ми можемо самі обирати реакцію на певні події. Тому а, беремо себе в руки і управляємо своїми емоціями. А зараз переходимо до останнього блоку, який я хотіла би з вами обговорити, це як і які висновки зробити після того, як розставання вже відбулося. А дуже важливо поставити собі питання і раджу вам на них відповідати письмово.
Перше питання – це для чого ця людина зустрілася мені в цей певний період мого життя. Друге питання – це які цінні уроки та інсайти вона принесла. Наступне – як позитивно вплинула, як негативно, як і чи потрібно від цього негативу позбутися. І четверте питання – це які помилки були допущені мною в цих стосунках. Дуже важливо зрозуміти це, щоб не повторити їх в майбутньому. І останнє найголовніше питання, яке для мене актуально, яке я завжди раджу продумати, подумати, порефлексувати своїм клієнтам, це що вас не влаштовувало, чого не вистачало і чому. Обов'язково це записати і обов'язково відшукати в майбутньому потенційному партнері, який в майбутньому у вас з'явиться, саме ті якості, які, які вам потрібні. Ці висновки краще робити, як тільки ви розсталися, а потім після двох-трьох місяців, для того, щоб більш тверезим поглядом дивитися на це все, коли емоції вже повлягаються, коли буде трішки легше, і ви зможете відшукати абсолютно нові речі, які ви не очікували помітити. Я вважаю, що висновки реально невід'ємна частина, дуже раджу всім їх робити і взагалі аналізувати всі свої м- ситуації в житті і робити над ними висновки. А на цьому я свій подкаст хочу закінчити, цей випуск про розставання. Сподіваюся, вам було цікаво, сподіваюся, я вам чимось допомогла. Обов'язково пишіть в інстаграм, в Дірект, якщо у вас залишилися якісь питання. Пам'ятайте, що ви можете до мене звернутися як до коуча або психолога, і ми з вами розберемо ваш запит. А у разі коуч-сесії ми з вами подумаємо, як досягти ваших цілей, якщо у вас вони не виходять самотужки. А бажаю вам чудової неділі, чудового дня, натхнення, бажання жити, сили, енергії і до зустрічі на наступному тижні.